Господи, дай мені зустріти з душевним спокоєм усе, що принесе мені цей день, дай мені цілковито віддатися на волю Твою святу, на всяк час дня цього в усьому настав мене і підтримай мене, Господи, які б я не дістав звістки, навчи мене приймати їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все свята воля Твоя у всіх ділах моїх і словах. Керуй думками моїми і почуттями, у всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все ти посилаєш, навчи мене просто і мудро ставитись до всіх людей, нікого не ображаючи, ані засмучуючи. Господи, дай мені силу перенести в тому і всі події цього дня, керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати і любити.